За храм і за тих, хто з Богом у серці ходить до нього, за Господом бережену Україну, за її владу і військо, за місто Бердичів і за всяке місто, село і країну, за тих, хто живе по вірі, за гарний врожай та за спокійне життя. Молилися ті, хто прийшов до хреста, що височіє у подвір'ї на Соборній, 19. За день молитви недаремно було обрано третю неділю Великого посту – хрестопоклонну. Віряни просили, аби Всевишній охороняв їх силою животворящого Хреста, зміцнював їхній дух і допоміг відбудувати на цьому місці те, що колись було зруйноване – храм. Хрест, біля якого зібралися люди, був встановлений у 1997 році у кількох десятках метрів від місця, де свого часу розташовувався Свято-Успенський собор, що був зведений у 1837-му і проіснував близько 100 років. Будували його довго, розповідають фахівці.
Спочатку тут була козацька дерев'яна Свято-Успінська церковка, ну, невелика церква. І потім вже знайшлися там такі, як сьогодні кажуть, спонсори відомі. І крім того, ну, взагалі, навіть із-за кордону давали пожертвування на будівництво цієї церкви, рішили будувати вже цей собор. Але кругом було багато приватних будиночків, і місце не дозволяло. І вийшло так, що, не пам'ятаю зараз, в якому році була пожежа, згоріла та дерев'яна церковка, і будинки згоріли ці. Ну, як кажуть, не було би щастя, да нещастя помогло. І тоді появилося вже місце, почали будівництво.
Здавалося, 14 років мало б вистачити для того, аби на місці хреста на Соборній зависочив прекрасний собор. Та не судилося, нарікають віряни. Причин, кажуть, меншою мірою дві, одна з яких – приналежність церкви до Київського патріархату.
Українська православна церква Київського патріархату як-не-як на другому плані у державі, тому що більшу силу має, особливо в останні часи, Московського патріархату церква. Ну і якщо й будують зараз церкви, то дуже рідко Київського патріархату. Якщо десь є якісь патріоти, ці спонсори, то вони будують. Ну, це основне питання. Ну і ще, що заважало, той ініціатор цього будівництва працював директором на одному з підприємств у Бердичеві. Так вийшло, що тоді його підприємство збанкрутувало. Ну, він не мав на увазі, що повністю побудувати, але на перший раз він обіцяв документацію, щоб розробили. Одним словом, коштів не було, і це була причина.
Віднині біля хреста збиратимуться члени новоствореної Свято-Воскресенської парафії. Молитимуться Богу, аби допоміг у здійсненні їхньої мрії – появі тут храму. Чули, кажуть парафіяни, що є начебто людина, яка готова виступити у ролі мецената та збудувати на цьому місці дерев'яну каплицю. Але все це поки що на рівні чуток. Отже, поки що надія одна і віра одна – у Божу силу і допомогу.
Ми зібралися тут для того, щоб молити Бога, щоб з його допомогою відродити цю парафію, от, тому що ми знаємо, що Богу все можливо. І ось саме ця Воскресінська парафія, куди призначено мене було настоятелем, буде опікуватися цим хрестом, звершувати богослужіння. Ось якраз зараз вже весна, вже скоро буде літочко, ми будемо молитися біля хреста, будемо працювати. І я думаю, з Божою допомогою ми щось побудуємо. Головне, щоб збиралися люди, адже ми знаємо, що церква – це найперше люди, які збираються для молитви, які друг другу допомагають і ведуть один одного до спасіння.